Друзі, всім привіт! Сьогодні дізналася, що восьме січня – це день бульбашкової ванни. Ну, так як я дізналася, вирішила зняти вам відео. Саме тема для відео є, і пінка в мене є від Ейвон. Один літр з ароматом Bubblegum. Її дуже надовго хватає, давненько вже вона в мене. Тож сьогодні будемо дивитися, як вона піниться. І взагалі в Ейвон у нас дуже багато різних пінок. Пізніше покажу, які саме є.
Так, я вже налила в ванну пінку. Тут є такі поділочки, налила я одну поділку. Так, вмикаємо воду і будемо дивитися, як це все буде пінитись. Починає з'являтися активно піна. Все шумить, гуде.
Подивіться, скільки вже пінки є, і так швидко. Друзі, залізла я в ванну, трішки побовтала руцями, і подивіться, скільки вийшло піни. Дуже класно, особливо коли на вулиці мінус тринадцять, а піна з ванною дуже зігріває та розслабляє. Головне мені сюди не вкинути свій телефон, бо буде мені бульбашковий день. <laughs> А також, друзі, в нас у січні є одна пінка-новинка, трішки пізніше покажу, з ароматом лимону. А, ну, а зараз можете написати, а, чи брали для себе пінку в Ейвон, чи пробували, і як вам подобається, і які аромати брали. Друзі, і ось ця пінка, про яку я вам говорила, це пінка-новинка з ароматом лимона та базиліка, один літр, і коштує вона сто сорок дев'ять гривень. А взагалі зараз у нас в усьому світі лимони дуже-дуже популярні. І посуд з лимонами, різні чашечки, скатерті, одяг, сукні. Я собі навіть купила вже літній комбінезон з лимонами. Мені подобається аромат, я його відчула. Взагалі я лимони дуже полюбляю, тому для мене цей аромат дуже чудовий.
Взагалі в нас великий асортимент, як бачите, різні тут аромати, є й малина з чорною смородиною, кокос, і квітка тіари, і дуже-дуже-дуже багато. А ще для вас є можливість замовити пінки, та й не тільки пінки, всю продукцію за мінусом двадцяти п'яти, а то і тридцяти відсотків, ще й отримати подаруночок за своє замовлення. А, тож залишаю вам, як завжди, активне посиланнячко під відео, переходьте, заповнюйте анкетку, замовляйте все зі знижечкою та отримуйте подаруночки. Також не забудьте підписатися на мій YouTube канал, щоб першими бачити всі пропозиції, новенькі каталоги. А я вже з нетерпінням чекаю лютневого каталога, і як тільки отримаю замовлення по січневому, так, я обов'язково зніму вам огляд. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!